Урок тридцять два логічної англійської з Оксаною Гермаковською. Реве та стогне Дніпр широкий, все про Р. В англійській мові з звуком Р все більш-менш ясно. Він зображується знайомою нам літерою R. Red, read, run, rabbit, також всередині tree, crab, drink, corona, coronavirus, Morocco. Але, але, але ми також маємо слова грецького походження, у яких ми пишемо додаткову літеру H, яка там насправді ні до чого, вона не читається, нічого не змінює, але вже так вона і залишилася. Добра звістка в тому, що цих слів небагато, ось це майже повний список, і навіть із цього списку більшість слів вам не дуже то й потрібні. Особливо, якщо ви тільки починаєте вивчення англійської мови. То що ми тут маємо? Маємо rhyme, Рима, Rhode Island, один із штатів, rhinoceros, носорог, rhetorical, риторичний, rhizome, корневище, rhubarb, rhododendron – це рослини, rhapsody – рапсодія, а також myrrh – міро. Скільки слів цих корисних? Ну, я думаю, може, ось цих три на початку. Тобто можете тим не перейматися. Якщо ви чуєте Р, це дев'яносто дев'ять відсотків проста собі літера R. І можете вивчити декілька слів, які вам а, здаються корисними, яких ви будете додавати ще літеру H. На цьому домовились. Тому що в нас є ще щось. У нас є комбінація літери W та літери R. Ось тут треба звернути увагу і трошки попрацювати. Колись, колись обидві ці літери вимовлялися. Тепер не вимовляється, вимовляється лише одна R. Чуєте R, а пишете W R. Цікаво, що всі ці слова більш-менш поєднуються ідеєю скручування чогось. Зморшка, наприклад, щось таке згорнуте або скручене, або е, крутити, витискати, а навіть зап'ястя та частина, яка отак крутиться. Я не думаю, що вам це дуже допоможе з правописом, ну така собі цікавинка. Отож, що ми маємо? Write, wrote, Wrap, ring, wrist, wrench, wrestle, wrinkle. Важливо пам'ятати правопис цих слів ще й тому, що в них є пари, омоніми. Пари, які пишуться без W, вимовляються так само і означають щось зовсім інше. Наприклад, перших аж три слова читається write. В першому випадку це писати, у другому право, правий, направо, і третій це обряд. Так само маємо пари wrote, wrap і ring. Над цими словами треба попрацювати. А з цим гарного вам дня, гарного вивчення англійської мови. До побачення!